Що? Мене заблокували? Приблизно у серпні двадцять третього року я вирішив досить сидіти і протирати штани. Час настав заробляти свої перші мільйони. І от зовсім випадково мені попалось відео, як український блогер створював прості мобільні клацалки і заробив на цьому чималу суму. В той період я взагалі не мав уявлення, як працює світ геймдеву, але можливість створювати ігри та ще й на цьому заробляти мене неабияк вабила. Усі вже давно знають, що в ай ті усе золото світу. І ось це бажання зробити свою гру взяло наді мною гору, і я поліз в YouTube шукати, як люди роблять оці ваші доти і куеси. Матеріалу було дуже багато, переварювати міг лише відсотків тридцять з усього побаченого і почутого. Основною ознакою, яку я для себе виділив, була ідея. Кожен перший знайдений мною індус говорив це: You need to use your brain and create interesting idea for your video game. А хто я такий, щоб не слухати індусів? Можливо, ви пам'ятаєте тренди про шкібіді тойлетів і всяких банбанів. Так от, до мене ці тренди також дійшли. І зробити гру в цій тематиці я вважав дуже навіть класною ідеєю, чому ні? Оскільки моєю головною ціллю в той момент було заробити грошей, жанр гри я вибирав під цю ж умову. Серед чималого переліку я зупинився на раннері-платформері. Так-так, це той самий як у Subway Surf, у який, певно, всі грали, Temple Run, навіть Vector, хоч він і в два де. Але як можна Subway Surf поєднати з Garten of Banban, запитаєте ви? Та легко, береш якогось персонажа з барабана і заставляєш його бігти, оминаючи перешкоди. Easy! Чесно кажучи, вже на цьому етапі в мене виникли б великі труднощі з дизайном, якби не святий дядько Google зі своїми безкоштовними модельками. Без допомоги індусів в процесі створення також не обійшлось. Ось цей поважний колега по нещастю зробив досить непоганий туторіал для початківців, до яких я себе навіть і не відносив, тому що я був десь там ще нижче. Так і утворилася моя Опілля... не так, Опілла Run. Геймплей в ній був доволі простим, лише стрибок і рух у бік. Незважаючи на її таки досить бідний потенціал, мені якийсь час було навіть дуже весело в неї грати. Досі пам'ятаю, скільки було мотивації і завзяття в перший день розробки, і як на диво, проєкт був виконаний доволі швидко. Від реалізації до релізу в Play Market пройшло буквально місяць часу, і я задоволений результатом, бо могло бути набагато гірше. Як, наприклад, щось таке з тестового скетчу. Класний туалет, правда? Я теж так думаю. Так от, скільки ж я заробив на цій прекрасній далеко не у всьому грі? Аж цілих півтора долара. І та, вибачте за клікбейт, такий вже цей світ Ютубу. Зараз я бачу, наскільки вона непрезентабельна для ринку і де її найбільші проблеми. Щоб ви розуміли, вона залагувала на трьох емуляторах і довелось просити в подруги телефон з андроїдом, щоб зняти вам оцей кусочок геймплею. Посилання на неї в Play Market залишу в описі, а поки я б хотів показати вам ще одну гру, цього разу трішки кращу. Як мінімум для неї було придумано хоча б якийсь сюжет. Це був мій другий проєкт і робили ми його для універу. Чому кажу ми? Бо над цією грою здебільшого працювало кілька людей, серед яких я був мейн-програмістом. Нашою задумкою було зробити топ-даун гру з механікою бою, як у стареньких покемонах. Ви ходите, бродите по світу, досліджуючи мапу, і раптом десь наступаєте на кущі, після чого з якимось шансом на вас із засідки можуть напасти покечубрики.
Сам бій відбувався просто. Ви маєте змогу вибрати наступну атаку для вашого персонажа, якщо після неї ворог залишався живим, черга атакувати переходила до нього, і так, поки хтось із вас не переможе. В грі були присутні навіть кілька квестів, N P C, грошова система і, звісно ж, фінальний бос, до якого потрапити можна було, лише виконавши всі завдання. Особисто мені більше подобається друга моя робота, але для першої, звісно ж, місце в сердечку залишиться назавжди. І якщо хтось надумає грати в моє божественне творіння, і воно у вас навіть запуститься, то можете скидати свої рекорди в коментарі у моєму телеграмі. Подивимося, наскільки ви чокнуті. Дякую за перегляд, цілюю в пузо і побачимось в наступних відеороликах.